Місцеві вибори в Україні фактично стартували, щоправда, принципово нову якість політики вони навряд чи покажуть. Чимало коштів на вибори закумулювали старі функціонери, що підсилились так званими молодими і амбітними. Зрештою, ціна питання дуже висока, бо вага місцевих рад при розподілі бюджетних коштів стає на порядок більшою, а система відмивання грошей на місцях не мінялась з часів Кучми. Якими ж будуть ці вибори у Західній Україні, ми спробуємо з'ясувати у сьогоднішній «Прихованій правді».
Очевидно, що децентралізація створюватиме додаткові стимули, тому що з'являться нові ресурси, за які варто боротися. Ну, тим не менше, багато хто розуміє, що швидше за все в сімнадцятому році відбудуться знову місцеві вибори, коли будуть внесені зміни до Конституції ці всі.
У зв'язку з тенденціями до децентралізації влади і передання ширших повноважень на місцях, особливо в фінансовій частині, очевидно, що тут на місцях буде загострення боротьби між політичними партіями чи між, між місцевими так званими кланами, такими дрібнішими олігархами. І вартість, така фактична вартість депутатського мандату і ціна її, ну, значно зростає.
На цих місцевих виборах буде вирішуватися найосновніше питання, яке ще залишилося для України. І це не, не тільки є питання оборони України чи проведення реформ і так далі. Єдиний ресурс, який залишився в нашій країні, це земля. І на регіональному рівні приватизація землі буде основним питанням. І тому формування районних, обласних, міських і так далі рад, хоч вони й на два роки, але якщо за ці два роки представлені, по суті, олігархічними кланами депутати чи наші ж репрезентанти устигнуть провести оцю приватизацію землі, знову виявиться, що цей останній і найбільший ресурс України опиниться в руках, він вже де-факто опинився, але де-юре опиниться в руках кількох десятків осіб. Ось суть, як на мене, соціальна суть цих місцевих виборів.
Україну, можливо, чекають дострокові парламентські перевибори. Коли вони будуть там весною чи восени, я не можу сказати, але такий сценарій є. І тому для багатьох партій ці вибори є дуже важливими з точки зору створення базових їх от на місцях своїх е- інструментів для гри на дострокових парламентських виборах.
Є серйозні проблеми В коаліції в парламенті. І ми говоримо про те, що сьогодні з коаліції вийшла Радикальна партія, Самопоміч, яка є членом коаліції, заявляє про те, що вона в рамках коаліції буде майже опозицією. Фактично таку саму позицію займає «Батьківщина». Тобто, в силу цього багато експертів говорять про те, що після виборів до місцевих органів влади можливо бути переформатування коаліції, а відповідно і уряду. І ось цей момент, результат місцевих виборів, він буде значною мірою таким легітимізуючим чинником. Ті політичні партії, які наберуть високі результати, які представлені в парламенті, вони будуть заявляти про те, що, а чекайте, ми сьогодні маємо такий рівень підтримки, а ви не маєте такого рівня підтримки, то чому ви творите коаліцію, а не ми творимо коаліцію?
Головним стимулом до того, чому ці вибори будуть жорстокіші чи такі більш жорсткіші, це є, ну, фактично існуючий момент, що зараз є такий час, коли якби є війна, коли відбувається, це хтось критику говорить про зраду, що реформи не рухаються, хтось говорить про перемогу, коли можна з нічого, ну, фактично робити собі якийсь рейтинг, коли можна просто здійснювати популістичні заяви, особливо там не, не, не думати про передвиборчі програми, вдаватися навіть до якогось підкупу.
Окрім старих парламентських партій, на виборах стартують і новостворені проекти, що, як випливає з великої кількості їхньої наочної агітації, володіють чималими коштами. Водночас, аби подолати відсотковий бар'єр, нові політики вдаватимуться до виборчих скандалів, бо ж про себе заявляти якось треба.
Дуже часто цей спосіб є такий, щоб залучити ресурс, різний ресурс, з абсолютно різних джерел, і за рахунок цього ресурсу в цей обмежений термін двох місяців спробувати подолати п'ятивідсотковий бар'єр і все ж таки пройти. І багато, ну ми ж розуміємо, що всі партії у нас фінансуються так чи інакше олігархами, і місцеві проекти в першу чергу фінансуються там місцевими, регіональними олігархами. Вони теж роблять ставку, очевидно, що не стільки на великі, не стільки на великі партії, які фінансуються набагато, на, на зовсім іншому рівні, скільки на місцеві проекти.
Будуть йти паралельно із цими основними партійними проектами. І, по суті, це будуть союзники їхні або їхня клієнтура чи клієнтела. І в цьому контексті, я думаю, що чогось особливого такого, що буде, що буде представляти якісь середовища позапарламентські, на жаль, на цих виборах не буде.
Не маючи там підтримки на загальноукраїнському рівні, ті, ті чи інші олігархи зараз хочуть створити невеличкі проекти, які будуть пізніше розвиватися до всеукраїнських масштабів, до, до масштабів Західної України. І задача не тільки продемонструвати у Львові прихильність електорату, але також продемонструвати те, що Є початок і старт до ширшої кампанії.
Ми повинні розуміти, що нові проекти, які е, утворилися, це не тільки наш край, це є і Укроп, це є певною мірою відродження, це є ряд інших проєктів, які з'явилися і присутні в інформаційному просторі. Вони, скоріше за все, не є одноденними проєктами. І коли ми говоримо про ці нові проєкти, то я думаю, що ці проєкти розраховані на парламентські вибори, тобто на те, що буде відбуватися завтра і післязавтра, вони починають свою розкрутку.
Звичайно, це будуть називатися ці всі е, паралельні проекти, там «Наше місто», «Зелені зайчики» чи якісь там райду, райдужні перспективи нашого е, заштатного містечка. Е, але де-факто це все ж таки представництво цих основних брендів, котрі представлені в нашій Верховній Раді.
На локальному рівні такі проекти, схоже, куруватимуться великим місцевим бізнесом.
Більшість у цих політичних проєктів стоять кошти різних, різних олігархів, а і, і навіть, ну, як, часто за кожним з цих проєктів може стояти не одна людина, а кілька людей, або, ну, які розкладають яйця в різні кошики, що називається.
Створювати такий собі невеличкий паханат, який ми бачили на Донбасі, чи це на Закарпатті, створений одіозним відомим політиком і місцевим олігархом. Тепер черга Львівщини. Ми знаємо, що на Львівщині є такі олігархи, які, власне, мають вплив на е, декілька рейтингових політичних партій, і е, вони активно просувають е, різних кандидатів через різні політичні проекти.
Що стосується Дубневичів, то вони досить серйозно претендують на, на контроль над областю. І м- є сили, які пробують е, ну, достатньо тверезо тому е, цього не допустити, да? Але, ну, наприклад, е, конкуренцію їм пробує скласти Фінансін Свободи Кривецький, який сьогодні, ну, за певними чутками фінансує декілька проєктів, і волонтерських, і політичних.
Причетний до фінансування також народного контролю, він причетний до фінансування громадської організації «Громадянський контроль» чи розвиток громади. Він причетний, очевидно, і до інших, інших організацій, які появляються на базі «Свободи». Найбільш зрозуміло із братами Дубневичами, адже вони є членами фракції «Блоку Петра Порошенка» у Верховній Раді, у парламенті, і, відповідно, вони підтримують лінію адміністрації президента, підтримують ті політичні проекти, які пов'язані з реалізацією внутрішньої політики президентом нашим.
Народний рух відродження може бути. Ну, ходили, ходили такі чутки, що народний рух може влитися у владу, ну, вливається у владу, тобто може піти у складі, значить, блока Порошенка. Ну, наразі кампанія стартувала, тобто не сталося, піде, напевно, так.
Відродження, ми знаємо, що це партія, партія залізничників була. Значить, ну, також складно сказати, бо дуже небагато інформації наразі, але впливи були. Батьківщина, ну, напевно, також, я думаю, що певні люди, тобто, а боюся, що ми можемо навіть і не здогадуватися, де їх люди. Тобто я не виключаю появи їх людей дуже різних проєктів.
Важче складається доля у так званої групи Ігоря Єремєєва, що контролює молочну індустрію Волині і мережу заправок ВОК. В приязних стосунках з нею перебуває власник львівського футбольного клубу «Карпати» і телеканалу ЗІК Петро Демінський. З ним пов'язують новостворену партію «Новий час». Щоправда, після смерті пана Єремєєва політичні проекти, що шикувались до виборів, згорнули свою активність.
Сьогодні е, точиться досить така активна боротьба за спадщину Єремєєва. Я думаю, що спадщину Єремєєва можна розглядати е, з точки зору економічної і з точки зору власності, але також мова йде і про політичну спадщину Єремєєва. Тобто, на мою думку, група, яку очолював він, вона вже не буде існувати як самостійне ціле.
Єремєєв був достатньо такою і харизматичною, і відомою, знаною і в політиці особою, крім того, особою, котра не завжди викликала якісь негативи. Так, звичайно, у нього було коливання з курсом партії, в залежності, оскільки з огляду на той бізнес, який він мав, і в тому контексті він мусив враховувати навіть часи Януковича якісь ці реалії. Безсумнівно, відхід такої персони сильно підрубало, я думаю, цей політичний проект, і в результаті, я думаю, що він насправді закінчиться, по суті, нічим.
Петро Петрович Демінський в Західній Україні має невеличкий політичний вплив порівняно з попередніми роками. Напевно, смерть олігарха Єремєєва також послабить цей вплив. І старт політичної партії, яка ототожнюється з його особою, на сьогоднішній день не має свого продовження і, очевидно, не буде брати участі в місцевих виборах.
Що стосується Петра Деминського, то тут е, був фальстарт, тобто проєкт «Новий час», який е, почали, роз, почав розгортатися на Львівщині, він е, на сьогоднішній день, здається, не є актуальним, ну, наскільки нам відомо.
Що ж стосується мера Львова Андрія Садового, крім вже відомої «Самопомочі», він має ще одного локального союзника – Українську Галицьку партію.
Українська Галицька партія однозначно виводиться з оточення Самопомочі. Люди, які фігурують, представлені в агітаційних матеріалах у Facebook, це люди, пов'язані з виконавчими структурами або ж з людьми, які підтримували Андрія Садового Тут у Львові. Говориться про те, що це, можливо, є і проєкт, спрямований на майбутній сепаратизм на Львівщині, хоча я тут, ну, не мож-, не можна так зараз радикально категорично заявити, я тільки говорю про, про дискусії, які ведуться навколо цього.
Ми вже побачили і відчули на собі, особливо всі мешканці України, власне, такі якісь відуособлені проекти, які ідентифікують окремішність, там, до прикладу, Сходу чи ще щось. От зараз виокремлювати і особ... відособлювати, умовно скажімо, Галиць, Галичину, ну, я вважаю, що це, напевно, не на часі. Хоча якісь поокремішні ідеї і залучення окремих людей, так би мовити, можливо, вони мають під собою якесь раціональне зерно. Але це є, в принципі, якщо загалом дивитися на цей проект, то він трошки несе в себе, як на мене, трошки небезпеку.
Чи провити Буковинську, чи Галицьку, чи якусь Бесарабську, чи, я не знаю, яку-небудь іншу волинську партію в ситуації війни, в ситуації, коли різного роду такі коливання регіональні є надзвичайно небезпечними, є нераціональною.
Несподівано наростила обертів партія «Наш край», у складі котрої чимало колишніх регіоналів. Наприклад, колишній член фракції партії регіонів у парламенті Антон Кіссе та харківський мільйонер екс-регіонал Олександр Фельдман.
Колишні регіонали будуть в, в якихось партіях. І в яких партіях ми маємо розуміти, що багато нових проєктів, власне, створюється для того, щоб вони знайшли собі місце, але вже не як партія регіонів, а як нові, там, дехто з них називає себе, що от вони там ліберали, демократи, які переосмислили існуючі моменти, намагаються врятувати країну, врятувати ситуацію від, від того, від того безпреділу чи від того хаосу, який зараз існує.
Сфокусованими на регіон півдня Сходу України виступає проєкт «Відродження». Сфокусованим на цей же регіон виступає проєкт «Наш край». І з точки зору політичної ми можемо говорити, що ці проекти здатні бути тими проектами, які забирають голоси від опозиційного блоку.
Наш край, в принципі, буде орієнтуватися на залишки, власне, колишніх лідерів партії регіонів, але вона буде більше розрахована, я думаю, що вона більше розрахована на схід і південь нашої держави, де є, власне, зміна політичних сил і нема інших політичних проєктів, тобто там, де не є популярні інші політичні партії. І вона, можливо, там розраховує на оновлення, так би мовити, місцевих органів влади.
З сателітами адміністрації президента є народний контроль, з сателітами адміністрації президента є «Наш край». Ну і, ясна річ, лідер – це є блок Петра Порошенка, партія, яка е, повинна би вести на чолі е, ці всі проекти.
З іншої сторони, ми бачимо е- прихильників укропу.
Поступово входить у виборчий процес на Західній Україні і партія «Укроп», пов'язана з середовищем Ігоря Коломойського.
Укроп серед цих партій, мабуть, є, займає особливу позицію внаслідок того, що він вже сьогодні е, має певне представництво в парламенті України, і це представництво може суттєво збільшуватись. Е, крім того, е, цей проект має е, прив'язку до потужної фінансово-промислової групи, відповідно до медійного ресурсу. З цієї точки зору, позиціонування партії як патріотичної партії, воно може дати добрий результат.
Так виглядає, що партія Олега Тягнибока ВО «Свобода», попри потужну білбордову кампанію і скандальні заяви, суспільну підтримку втратила. І своїх електоральних звитяг вже не повторить. Причиною згасання свободівської зорі став навіть не скандал з гранатами, а звичайна втома від радикального популізму.
Свобода, по-моєму, здійснила свій, успішно здійснила свій суїцид, забивши кола у власний, у власний гріб тридцять першого серпня.
Час показав просто, що легко бути, скажімо, такий, бути опозиційним, бути критичним в ситуації, коли ти є позавладною партією, і набагато важче зберігати цю ж позицію і послідовність на рівні своїх дій, як, як, як вже як влади, хай це чи представницька, чи виконавча влада, і бути тут, і бути так само залишатися опозиційним. Тобто, очевидно, цей тест «Свобода» не пройшла в плані, щоб бути послідовним і там, і там, і бути ефективним і там, і там. Тому, якби, виборець, ну, проголосував так, як він проголосував, якщо ми говоримо за парламентські вибори, якщо ми говоримо за ті рейтинги, які зараз є.
Вони всі сподівання і надії не трансформували в рішення і дії. Тобто все те, що люди надали їм, виходячи з того, з назви, з ідей, які пропагувалися свободою, вони не змогли прийняти такі необхідні рішення, які би, в принципі, показали результативність їхньої роботи. Е, загалом політична ситуація в державі, е, діяльність депутатів в Верховній Раді, діяльність депутатів в міській раді, обласній, про, ну, ну, відсутність діяльності, можемо говорити про те.
Свобода була і в уряді, свобода була в обласній владі і в міській владі. І, на жаль, практичні результати перебування свободи показали, що, незважаючи на стовідсоткову відповідність дрес-коду національному, правильному володінню українською мовою за визначенням головного філолога цієї політичної партії, правильним назвам, іменам, прізвищам, цього виявляється замало.
На сьогоднішній день ми бачимо, що в середовищі «Свободи» відбуваються різноманітні розколи. Це пов'язано з тим, що їхні члени партії, очевидно, отримують повну картину того, що відбувалося в партії, вони незадоволені, виходять в різні політичні структури.
Це супроводжується конфліктами. Пам'ятаємо про те, що вчинений був напад на депутата міської ради Хомицького. І це не додає честі ні Свободі, ні додає честі людям, які їх підтримували. Тому вони стараються маскуватися під інші, під інші проекти.
Вони добилися того, що вони добилися, тобто практично повного розчарування в їхніх, в їхніх цих обіцянках. Але це ще не означає, що так легко буде її позбутися, тому що за ними стоять фінансові інтереси, за ними стоять абсолютно конкретні, в лапках, скажімо так, авторитети, котрі будуть тими чи іншими способами, якщо не через Свободу, чи через інші проекти, просувати свій, свій фінансовий, бізнесовий інтерес.
Запит на ультраправі е, партії, які несуть собі е, націоналістичну ідею, завжди є. І завжди є частина суспільства. Як правило, вона коливається в межах від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, яка, власне, хоче, аби представники саме такої ідеології, а попри все, «Свобода» є ідеологічною партією, були в органах місцевого самоврядування.
Голоси свободівців має усі шанси підібрати партія Андрія Садового «Самопоміч». Натомість є великий ризик, що за пару років їй може спіткати доля В О «Свободи».
На минулих виборах вони, коли виграли, да, і отримали такий шалений відсоток, то в деяких міськрадах «Свободі» не вистачило списків. От, тобто вони не задекларували стільки депутатів, щоб заповнити всі місця. І е, справді е, в ради прийшло багато людей нульових просто, які нічого не вміли і нічого не хотіли, і взагалі там виявилися випадковими людьми.
«Самопоміч», безумовно, сьогодні є одним з лідерів громадської думки, і результат «Самопомочі» і в області, і в місті буде досить високий. Я думаю, що «Самопоміч» пройде до представницьких органів влади в багатьох областях, але в зв'язку з цим, на мою думку, «Самопоміч» буде чекати і ряд проблем.
Самопоміч, яка почала знову реінкарнація якої відбулася лише там кілька років тому, як ви пам'ятаєте, після першої каденції, ну фактично ця організація, тоді громадська організація згасла, партія виникла значно пізніше, і зараз фактично немає ще самопомічі того фундаменту, який можна тут залишити, да, того кадрового потенціалу, ресурсу, який можна тут залишити і спокійно займатися всеукраїнською політикою.
Що стосується самого Андрія Садового, втретє вибороти крісло львівського мера він має непогані шанси, адже це дуже зручний майданчик для старту у можливих президентських виборах.
Андрій Іванович Садовий вже давно грає не мерську кампанію, а грає президентську кампанію. І Йому буде дуже комфортно йти на президентську кампанію саме зі Львова, не маючи за собою загальнонаціонального негативу.
На цих виборах передбачається, що Самопоміч Андрія Садового буде так само пробувати монополізувати е, міську раду, а відповідно місто, бо міським головою, як на мене, найбільші шанси має бути обраним Андрій Садовий. І для того, щоб розбити цю монополізацію, я так думаю, інші конкуруючі проекти, Блок Петра Порошенка чи інші, будуть пропонувати оці паралельні проекти, одних із яких, напевно, що народний контроль, але не тільки народний контроль.
Ну, безперечно. Тобто Андрій Іванович, я думаю, що теренами міста він не обмежиться, і посада міського голови Львова – це не остання посада в його політичній кар'єрі.
Найбільше вдарить по статусу місцевих виборів, що відіб'ється на зниженні виборчої явки, загальна втома від політичного процесу і відсутність кардинальних змін в країні, а посилить цей ефект осінні платіжки на комуналку.
Всі політичні гравці від найбільших парламентських до найменших відчувають, що це є шанс, яким треба максимально скористатися, і, власне, потім вже з цього майданчика у вигляді там рад обласних, районних стартувати в сімнадцятому році, знову ж таки, з якимсь запасом впливу, з якимсь мінімальним адміністративним ресурсом і так далі.
Після Революції Гідності народ психологічно втомився від тих, від тої політичної тусні, яка має місце у Верховній Раді. Народ, в принципі, на сьогоднішній день хоче стабільності і впевненості в завтрашньому дню. Ситуація в парламенті, ситуація зараз з місцевими виборами не дає цієї впевненості в завтрашньому дню. Це є небезпека. Ми можемо говорити взагалі про е, досить низьку явку на ці вибори, прогнозувати низьку явку на вибори. Е, я думаю, що е, ще один фактор, який вплине, це ті платіжки, які нам прийдуть в вересні і в жовтні, а двадцять п'ятого числа нам прийдеться вже заплатити за жовтень, і це теж буде фактор, який вплине на результати виборів.
Результати, які партії покажуть, вони будуть е, такими знаковими для того, щоб розуміти, що далі в країні відбувається і як буде виглядати парламент майбутній в країні.